Також дозволяє суттєво зменшити вагу свого рюкзака. А! Та все. <laughs> Нарешті, бо я вже з життям почав прощатись. А можна дізнатися, що за говно? Так, ми біля переходу. Коли я йшов за тобою, то через територію заводу мені довелося прорватися з боєм, але сталкери дуже допомогли. Але там ще, напевно, залишилися мутанти, тож тримай зброю на поготові. Не хвилюйся, Кайдане. Я хоч і професор, але зі зброєю поводитися вмію. Чудово, професоре, тоді вперед. Все, тепер можна переходити. Фух, це зараз реально щось таке відривок, оце модифікації, щось прям бісячий. Пошуки, незрозумілі фігні з оцими, ну, переходами. А він тепер взагалі зі мною не говорить. Ну, не говорить, він тепер не в режимі напарника мого. У такому випадку, мабуть, хай йде тоді в сраку. Ну тепер, я думаю, просто до Захарка можемо йти. Алло! Мені треба ще чекати його. А, і ще з ним говорить тут треба було. Ух, нарешті ми в безпеці. О, я вже й не сподівався повернутися живим. Дякую тобі, Кайдане. Без тебе я точно пропав би. Ти йди собі, а мені тут ще треба затриматись. Слухай, ти хіба не підеш до Сахарова? Я хочу зараз трішки попрацювати в майстерні. Необхідно дещо виготовити. Іди сам, а я підійду пізніше. Ну, як знаєш. Фух, тепер можна з Сахаровим поговорити мені чи ні? Ось і я, професор, як і обіцяв. Мені вдалося вивести з мертвого міста Круглова, але він поки що в майстерні заводу вирішив попрацювати. Казав, що згодом прийде. Я приніс документи з вертольота, що впав, екіпаж якого, на жаль, весь загинув. Охорона Круглова теж, зомбі постаралися. Дякую тобі, Кайдане, що допоміг Круглову врятуватися, а також дякую за документи. Жаль тільки, що люди загинули. Візьміть цей скафандр у нагороду за допомогу. Дякую, професоре. Ти обіцяв відповісти на мої запитання. Так, я тебе слухаю. Отже, перш за все, я хочу дізнатися, в яких місцях побували наукові експедиції приблизно рік тому, і які з них зникли або загинули. Поки ти займався порятунком Круглова і уточнив дані щодо експедицій та їх маршрути. Виходить, що в один проміжок часу було відправлено три експедиції: одна на Затон, друга на болото і ще одна вирушила в порожні землі. Тоді ж у зоні відбувся дуже сильний викид. Перша та третя дуже сильно від нього постраждали, були навіть загиблі, але провідники у них вижили. А ось друга експедиція, що вирушила на болото, зникла безвісти разом із провідником. Потім військові за допомогою гелікоптерів досліджували болото та прилеглу територію, але ніяких слідів експедиції виявлено не було. Думаю, що це те, що тобі потрібно. Так, я теж так вважаю.
Значить, мені доведеться йти на болото. Болото розташоване на півдні зони, вони не надто топкі, але мутантів вистачає. Тобі, Кайдане, треба повернутися до бару, там у бармена розпитай докладніше, як дістатися боліт. Треба йти, іншого виходу немає. Заодно ще дізнаюся дещо. Дякую тобі, професоре, за допомогу, а мені час. Дізнатися. Так, можна до бару. Можна без е, наслідків, надіюсь. Все, уже без наслідків, чудово. Хоча б тут телепорт, бо я вже заколупався бігати. Усе, ну зараз тепер хоча б до бармена швиденько хоп-хоп, і треба буде ще батарею купити, бо в мене одна вже здохла. Заодно ще продамо костюмчик, оцей мені дали, типа прикольно, сорок п'ять тисяч гривень. Так, завжди, на тобі ось двадцять тисяч сюди. І патрони мені ще сюди. Блін, забув йому продати артефакти, капець Круглову тому. Ой, тьфу, сахарку. Завжди, я робив просто quicksave перед тим, як телепорт юзнути, тому я гадаю, зараз ми швидко перепродамо спочатку артефакти, а потім полетимо. Ну, якби бізнес, йомаю. Так, ем, дві золоті рибки ось ці і ще ось світлячок, двадцять п'ять кусків. Бздинь. І ще батарею в нього відразу купив, вона в нього дешевша і бздинь. Начебто все. Все, тепер переходимо. Тепер йому продаю ще костюмчик, візьму в нього патрончики і поначе і все. А і енергетоса я в нього бабахну. Привіт, це знову я. Ну, як успіхи? Вдалося отримати у Сахарова інформацію? Так, я дізнався, що розшукуваний мною швидше за все зник разом із науковою експедицією десь у районі боліт. Отже, зараз запрямую туди. Маю щось розповісти про болото і як туди краще пройти. Самому мені не доводилося там бувати. За розповідями сталкерів, це болотиста місцевість, яка розташована за залізницею та тягнеться на південь. Перед великим викидом та розташовувалися бази угрупувань «Чисте небо» та «Ренегати». В даний час сталкери з побоюванням ходять у ті краї. І коли був цей великий викид, вже майже рік минув. Все сходиться. Під час цього викиду і зникла експедиція. Якщо вже ти зібрався відвідати болото, то найкраще це буде зробити з території кордону, а саме села новачків. Там що є торговець? Є, Сидоровичем його кличуть. Він набагато більше може розповісти про болото. А щоб йому охочіше було спілкуватися з тобою, передай йому від мене привіт та одну посилку. Що за посилка? Це набір для ремонту спорядження. Сидорович задумав зайнятися ремонтом сталкерських костюмів. Ось і просив мене підігнати йому потрібний інструмент. Добре, передам. Давай набір. Тримай, а на слова скаже, що незабаром ще дещо підвезуть. Він знає, про що йдеться. Спасибі, бармене, все зроблю. Фу, передати посилку Сидоровичу від бармена. Тепер нам треба йти, він каже, через кордон, а це, мабуть, нам треба буде через смітник газюрить. Через смітник ось сюди на кордон. Ну що ж, вирушаємо. В принципі, зараз вже ми більш-менш наладили е, все. Все. Ну, дуже сильно наладило цей артефакт, цей Джокер. Бо без нього я б уже, мабуть, продавав би цей костюм нафіг, бо реально була жопа. Ну, сорок кілограм максимум, що? А так он сорок дев'ять. Ну, я і так майже... Що це? А, це інструменти. Я і так майже ось нічого не ношу з собою, а он уже впритик. Загалом, типу, бігати прям дуже треба, а в цій модифікації так прям капець як треба. Тут без змоги нормально бігати, ну, Буде тяжче прям в рази, дуже сильно набагато. В мене прям слів немає описати, наскільки сильніше, набагато, набагатіше. Бо якщо ви відкинути те, що я можу там бігати, просто ходити там з кулемета, ту-ту-ту-ту, це що надовго, що на патрони бабло будеш викидувати, що те по-любому, поки будеш ти відстрелюватись, тобі вже, ну, будуть відгризати джопу поки де. Коротше кажучи, треба прям критично важливо мати нормальний запас витривалості. Загалом ідемо ми на смітник. У мене ще питаннячко, чи на смітнику ще немає ніяких персонажів, щоб я нічого не пропустив. Ну, в депо можна буде зайти, подивитись, що там. Я не знаю, там зараз база бандитів чи... Не знаю, зараз там база бандюганів чи нейтралів, чи кого, але, гадаю, треба буде заглянути туди. Якщо вже немає нікого, то й на кордон. Ну, а тут пацани тут розважаються. А може ти мене випустиш, козел? А з ними, схоже, навіть і говорити не можна. Зато все якийсь калаш штурмовий крутий. На продаж нормально, думаю, буде. Не, з ними говорити не можна. Коротше, ну пострілявся трішки і молодець, і, і годі. Ну слухай, він коштує п'ятдесят тисяч, я думаю, нормально. Треба зараз ще один енергетик просто випити, і в мене вже місто буде. Ммм. Ммм. Ну зато забрав. <laughs> Забрав зато артефакт. Жадність фраєра погубила мене. Бля, я ось це помітив, я навіть уже забув, що я включив П Н Б це. От реально, ну диви. Блін, так набагато краще все. Прям так класно ходить. Я, мабуть, з цим П Н Б і буду лазити далі. Тю, зразу два артефакти на одному місці. Це прикольно. <laughs> Тут скрипти зосталися, типу. Скрипти прям з оригіналу ще зостались вже. Фу, блін, пацани, йдіть ви в сраку. Нічого не видно. А так? Чітко прям. А, вони нормальні? Далі пройти не вийде, сталкере. Чому? Всередину отже можна, а назад не можна? Завалити б вас усіх за такі правила. А ти не боїшся мізки свій тут залишити на асфальті за такі слова? Ти дивися, ми хлопці нервові, краще навіть не намагайся зайцем десь пробігти. Добре, а може домовимося? Я тобі грошенят відвалю і ви вдасте, що мене не бачили. Добре, вали швидше, огляд не загорожуй. п'ятсот гривень, нормально.
Ти хто такий? Зброю на землю! Хутко! Ти! Ані руш!
Та йди в сраку, я вже заплатив гроші. Ой, дуже довгий похід, прям реально похід, наче в real life. <laughs> Я вже задовбався швендять так. Наче нічого особливо такого, ну, типу, смітник ми пробігли, ось кордон майже весь пробігли, і нічого такого нема. Ей, блін, а я ось ось контейнер у вагоні провтикав. І рюкзак воно ще якийсь. Заглянемо, подивимося хованку. Ну, я думаю, може й будемо повертатися назад, бо це зараз ми до Сидора піде, а він скаже, о, так там цей, на болото, я тобі скажу дорогу, але за це ти мені повинен оббігати усю карту, розвалить усіх снорків, там мутантів усіх, розвалить усіх сталкерів, які мені не подобаються, там найди мені триста п'ятдесят інструментів, там всі артефакти на світі. То, можливо, ми ще сюди, типу, будемо йти. А ось і ничка, порожньовка. Сюди. Ну, типу, опік плюс тридцять, прикольно, але мені гадається, що краще вже продати його. Я не сильно часто ходжу, там щось обпікаюся, щоб, типу, носити ще зайві, скільки там, ну, зайві кілограми, коротше. Не знаю, скільки він важить насправді, але... Ще один артефакт знайшов. Піде нормально. По дорозі я взагалі нормально назбирав. Єдине, Сидор ж більш всього за гівно буде їх брати. То ще треба буде покупців шукати. Прошу вибачення, але що у вас тут твориться? Чому з вояками в них тут трабли? А в натурі. Коротше, розбирайтеся, я вже заколупався. Дайте мені дійти. О, а це що за... М-м-м. Це я собі забираю, схоже. Ну, зараз сто відсотків будуть якісь нові завдання по всій всій території, тому прям згодиться дуже сильно.
Як провітришся, заходь.
Привіт! Привіт, Сидоровичу. І тобі не хворіти. Таким будеш, сталкере. Мене звати Кайдан, приніс тобі посилку від бармена. Непогано. Саме те, що треба. І що ти хочеш за доставку? Хочу докладніше дізнатися про болото. І все? Ну, гаразд, слухай. Болото це колись було повноцінною водоймою, але після Чорнобильської аварії водоймище перетворилося на болотисту місцевість із занедбаними хуторами, великою кількістю аномалій та мутантів. Ну, а сталкери там є? Зараз сталкери не дуже ходять туди. Чому? Більше року тому на болоті розташувалися два угрупування – Чисте небо та Ренегати. Я вже дещо чув про них, що вони являли собою. Чисте небо – це був своєрідний воєнізований науковий загін і займався вивченням зони. Ну а ренегати – організоване бандитське угрупування. Так от, незадовго до другого великого викиду чистонебівцям вдалося дуже потіснити ренегатів, взяти територію боліт під свій контроль. Керував ними Лебедєв, дуже тямущий був командир. І раптом він з більшою частиною загону рвонув до центру зони. Досі невідомо, заради чого він це зробив. А невдовзі відбувся дуже великий викид. З того часу про Лебедєва та його загін нічого не чути, як крізь землю провалились. Сидоровичу, ти казав, що Лебедєв пішов до центру зони з більшою частиною загону. Отже, на болотах залишився хтось із чистого неба? Так, залишився.
Але це жалюгідні залишки від попереднього угрупування. В даний час вони майже безвилазно сидять на своїй базі і не роблять жодних активних дій. Ренегати тим часом повернули болото під свій контроль, де знаходиться база чистого неба. Точне її місце знаходження невідоме. Знаю тільки, що десь у південно-західній частині боліт. Кайдане, а тобі навіщо болота знадобились? Я знаходжусь у зоні за завданням розшукового агентства. Ім'я моє Олександр, я шукаю людину, яка пропала в зоні близько року тому. Так, ти той самий, про кого в мережі повідомляли та просили допомогти. Сподіваюся, що моя розповідь тобі допомогла. Звичайно, допомогла. Тепер я хоч знаю, що на мене чекає. Ще одне питання: де найкраще перейти на болота? Як від мене вийдеш, повернеш праворуч і йди вздовж колючки. Дякую тобі, Сидоровичу, приємно було познайомитися. Мені треба йти, а по дорозі назад ще загляну до тебе. Бувай. Бувай! А тим часом зараз подивимося, що там кам'яна квітка. М, Да, ціни в нього також говно повне. Да, ціни гівно. Але в нього є хоча б патрони і ось оцей. О, ну! То що, щось я не розумію, блін, як ці ціни взагалі тут а, робляться. А КС, він, е, ну, типу, як наводиш його там в менюшки п'ятдесят ка, по-моєму, коштував, а тут тридцять сім, типу, не сильно бо- велика різниця. А ось у Р К Х, блін, я його куп... Ну, він коштує, типу, нормально. А вісім тисяч, що продать тепер? Не знаю. Чи це саме оце скорострільний штурмовий, оце, походу, модифіковані вони саме такі дорогі. Так що ще і баблішка підзаробимо. Чудово. Блін, походу, йому нічого виконувати не треба буде. А ось, до речі, ще, блін, глушник п'ятдесят дві тисячі. Я б, може, взяв. Він, блін, коштує, звісно, капець. М, Там, по-моєму, до цього десь я в когось бачив той глушник, але він дешевше був. А це, в принципі, вже все одно бабло у мене є, you know. Візьмемо Р К К своє натягнемо, ну, см- е, глушник натягнемо на Р К К. І буде нормально там. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Може, типу, шуму менше буде і з- не так буду привертати увагу хоча б.
Непогано. Молодець, парубче.
Непогано.
Я задоволений.
Ну, я також, в принципі, задоволений. Так, все, відразу на болото газюрем виходить. Тільки ось я, знаєте що? Чи не знаєте, мабуть, посплю. Все-таки вдень буде краще. Так, ось і сьо. Блін, а єдине, а мені треба, та, ну, оце коли магу цю брати. Я ж і на болото, мабуть, і не дотягну. Фу, ви так одягнуті, пацани, звісно, по-сталкерськи, я чуть не какнув. Блін, ну я би взяв би той автомобіль, але ж я ж не заїду туди, по-моєму. А так, я думаю, по болоту можна було б якось там і не нин. Ну, спробувати хоча б. Ще фіг його зна, що там із цими, із е, аномаліями.
Вітаю.
А якщо торгувати з вами, вітаю. Да, можна їм ще он повпарювати артефакти.
Вітаю.
Ну, це і дудить, хай дудить далі. У мене там на продаж е, зосталося виверт, а це дуже сильно дорого для них.
Вітаю.
А, і до речі. Ова. Диви тепер. Тю.
Ну, типу, спробуємо, я не знаю, доїду я ним кудись, не доїду. І, блін, все одно, щось таке освітлення гамно повне. Я надіюсь, вам е, не буде, типу, виїдати очі оце таке забілений е, колір. Ну, мені ні, мені, типу, норм. О, о. <laughs> Не доїхав трошки. Коротше, все, пішком піду, задовбали вже, просто мене вже розрива зсередини. Нафіга оце таке робить? Гамно, жопа. Фунц. Бо це зараз буду, блін, мучаться, мучаться з цим автомобілем, а там ще на болотах ти виявиться, що я там не, не зможу нормально ще їздити. Ну я в жопу, все. Хай стоїть тут цей запорожець довбаний, гамно. Все, дісталися. Зараз переходимо до боліт, а що далі? Типу, мабуть, треба буде швендяти аж, аж до тої бази, прямо аж туди, кудись в сраку, мабуть. А і там же ж я б все одно машиною не заїхав. <laughs> Я тільки зрозумів. Там ж тунелі, там такий пагорб із землі, я б туди все одно ніяк не заїхав би. Капець. Для чого я оце мучився, я не знаю. Е, все, дістання виконане. Ді... Тьфу, дістання виконане. Е, завдання виконане. Дістатись болота. Казали, на базу сюди треба кудись іти. Мабуть, що в них треба буде і розпитувати на рахунок цього всього. Але ж, блін, ренегати. Казали, що тут ренегати. Це вже по мені? Так, коротше, йдіть, мабуть, в сраку. Ну, реально, мені з ними валиться різону нема. Просто біжимо до, до бази їхньої та й все. Ну, пройшов я вздовж цієї колючки і ніде нічого нема. Тобто ось сюди чисто я зайти не можу. Можливо, це і була їхня база.
Во, знайшов. Оце їхня база в кущах? А? База у вас козирна, пацани. З ким говорить? Не з тобою, а з тобою, може. Привіт, хлопці. Оце так. Давненько до нас через болота ніхто не проривався. Ти як, чоловіче, цілий? Так, цілий, начебто. Ну, яким вітром тебе сюди занесло? Вас шукаю, точніше, базу чистого неба. Можеш підказати, як пройти на неї? Це тобі треба звернутися до провідника. Зараз проходь далі, потім підеш уздовж колючки і вийдеш до рибальського хутора. Там і знайдеш провідника. Дякую. А, серйозно, то походу оце якраз ось тут а, і була база їхня. Тю, комедія. Да, вони тут. Я просто думав, ренегати і, і тут також. Просто база тільки в них і є, і все, а все інше ренегати захопили. Фух, так, і з ким говорить там провідник мені треба?
Гроші за роботу має.
Привіт, мені потрібно пройти на вашу базу. А тобі навіщо? Наша база засекречена і будь-кого на неї не пускають. Справа в мене важлива, і мені дуже треба з вашим керівництвом переговорити. Ну, якщо дуже треба, то я можу провести тебе на базу, але із зав'язаними очима. Згоден? Звичайно, пішли. Прямо окремим, е, окремою локацією база чистого неба? Що? Що це за база в них така секретна? Ну, мабуть, якась підземелля. А. Тю, ні, в натурі. Ну, та сама база, просто окремою локацією. Може, типу, сильно навантажувало. Добре, погори... переговорити з керівництвом треба. А керівник де взагалі? Керівництво.